Як українцям зараз заробляти? От увага всі, де вони знаходитесь. Україна, Німеччина, Польща, Чехія, Британія, Португалія, Іспанія? Кожному даємо роботу, де ви будете заробляти від 2 тисяч до 5 тисяч євро? З найкращим взагалі заключимо контракт більше ніж на 2 роки, де взагалі стелі заробітку у вас не буде, бо все буде залежати від вас все буде в ваших руках. Отже, епоха бідності для українців закінчується. Я не дам, щоб українці тут в Європі на чорних роботах у них працювала. Ми гідні і достойні більшого. Отже, поїхали, друзі. Дивіться, прошу залишитись зараз на відео всіх тих, хто дійсно зацікавлений в цьому форматі заробітку. Якщо вам просто от ви турист, вам гляну, там що там, як там, листайте тікток далі, бо а, нам витрачати свій час, ресурси, сили для того, щоб з вами розмовляти, вас навчать. І хотілося б це зробити, якби це парадоксально не звучало з людьми, які зацікавлені працювати з нами. Отже, друзі, вперед. Наперед забігаючи, вся інформація буде за посиланням в шапці профілю. Там перейдете за посиланням, відкрити, потім натиснете на три. Крапочки вгорі справа відкрити в браузері. Вас перекине в наш канал, де і відбудеться ефір. Поїхали до суті. Значить, зараз листаю в соцмережі і бачу, що дуже багато блогерів напарюють, вообще, які там незрозумілі курси. Вони взагалі одне питання. Звідки це вче блогери взялися? Чого вони вас вчать? Цьому їм просто десь повезло, щоб у них там за стріляно в акаунт, якісь там відео залетіло їх, почали дивитися, бо вони одними з першими були. І вони цим користуються, щоб вами зманіпулювати і на цьому заробляють. А у мене досвід в маркетингу, друзі, більше десяти років і курсів багато за спини, і всього. І працював з великими компаніями, телеканалами. І я знаю, я переконаний, що ці блогери, які вам розповідають на курсах, знаєте, що як тримати правильну камеру, як не соромиться, стісняти відео, як там замотивувати себе знімати відео. Ну коротше, може, може місце цьому і є, може. Але вони не розповідають вам саме основне, як на цьому всьому заробляти. ця вся історія з пошуком рекламодавців, як там свої послуги комусь продати. Ну, коротше, це вся історія. Це дуже непросто, розумієте? Тому в майже там два місяці останніх ви мене під сама відео питаєте про заробіток, бо я це анонсував, Але цілий рік я мовчав, і вам про це нічого не розповідав, бо ми його створювали, тестували, як це все працює. І от зараз я оголошую, що ми набираємо в команду людей, які будуть готові з нами працювати, знімати відео, бути з нами в ком'юніті і по нашим алгоритмам і інструкціям. От, знімати відео, і ми, і будемо тими самими вашими рекламодавцями, які будуть Забезпечувати вас зарплатою. Знову ж таки, я повторюсь: продуктів у нас багато різних, вони всі відтестовані. І стелі заробітку у вас тут не буде. Тобто, все буде залежати від вас. Головне, щоб у вас був телефон, інтернет і бажання. Знову ж таки, місце, де ви знаходитесь, не важливо, вік ваш не важливий. Причому всьому, ми вам отакі базові речі, які продають і блогери. Типу, з розряду там розказати, як все знімати, як це все працює, як алгоритми працюють. Це само собою, понятно розуміється. Ми вам все дамо при цьому. Ми даємо вам техпідтримку. У вас будуть особисто зізвони зі мною, де я вас буду розказувати, як це все працює, навчати в простій манері, без там якихось заумних слів і так далі, в доступній формі. І ми також будемо казати, як правильно коригувати, як правильно що вам робити, для того щоб у вас був результат саме в заробітку. Саме важливе в цьому всьому. Ну, давайте по-чесному, заробіток. Яка наша ціль навчити вас вести блоги так, щоб і ви, і ми могли заробляти? Оце чесна історія, розумієте? Оце працює отак. Отже, вся інформація буде за посиланням в шапці профілю. Переходите за посиланням, натискаєте Відкрити і потім натискаєте на три крапочки справа, відкрити в браузері і вас перекине в телеграм-канал, де вже буде прямий ефір, де ви можете задати питання, розпитати, що це, як це? І ми з вами порозмовляємо про це. Про все? Буду. Просто дуже радий бачити українців, які в цьому дійсно зацікавлені, готові працювати. Саме важливе, ми робимо це в перший раз. Набираємо 50 людей. Я не знаю, чи ми будемо набирати ще, бо особисто мене не вистачить на велику кількість людей. Нам з вами з кожним працювати особисто, особливо мені і техпідтримці. Тому ну отак обмежені в ресурсі. Хто встигне, той встигне. Всіх буду чекати за посиланням в шапці. Профіля. Все на зв'язку, друзі. Папа, -па. слава всім українцям, які досі тримаються.